На зупинці мама Надія зі своїми дітьми Дмитром та Серафімою. Вони чекають на...
Тролейбус.
Тролейбусом Надія їздить по кілька разів на день, відвозить дітей в школу або ж гуртки. У них є учнівські квитки. Економія, каже, хоча й невелика, але є.
Дешевше.
А от для пана Віктора 4 гривні за квиток в автобусі – не гроші.
Потому что мне вот удобно так.
Проїзд в електричному транспорті коштує в половину дешевше.
2 гривні.
Але для декого й така ціна зависока, говорить кондуктор Надія.
Не хочуть платити, економлять деньги.
Допоки одні люди економлять, виконавчий комітет Полтавської міської ради розробив проект рішення, в якому підняв тарифи на проїзд у громадському транспорті. Проїзд у тролейбусі коштуватиме замість 2-3 гривні, автобусом з 4 піднімуть до 5. За таким тарифом вже їздять жителі Кременчука та Горішніх Плавнів. У Лубнах, Миргороді та Гадячі його підняли з 3 до 4 гривень ще весною. Полтавка Надія проїзд у міському транспорті оплачує добросовісно, проте сервісом незадоволена.
Зараз повисять ціни, за що? В драному. Я колись перецепилась, обувь порвала.
Підвищення вартості проїзду депутат Полтавської міської ради Дмитро Сенчакович вважає економічно необґрунтованим. Її, говорить, мали б визначати за формулою. Тариф дорівнює собівартості перевезень плюс планований прибуток і поділений на кількість перевезених пасажирів. Остання цифра формули під питанням.
Звісно, дані перевізника будуть занищеними для того, щоб тариф був вищий. Тому об'єктивний тариф в місті Полтава, про нього говорити зараз зарано. Тому що пасажиропоток ніколи не прораховувався або прораховувався дуже давно. А дані перевізники, ви всі їздите в маршрутках, ви бачите, як багато вам видають квитків.
Точніше визначати пасажиропотік, на думку Дмитра, дозволить електронний квиток.
Система буде під'єднана до GPS, і диспетчерська служба може слідкувати за слідуванням, за розкладом автобусів.
Треба не піднімати тариф, а реформувати транспортну галузь, говорить громадський діяч Сергій Чередніченко. Зменшити кількість машин, поліпшити якість перевезення.
Навіть 5 гривень для Полтави – це завелика вартість. Якщо ми зараз із 484 одиниць транспорту принаймні заберемо 60, ну я вибачаюсь, оцих пеньків, оцих автобусів, яких відпадають колеса, які в страшному стані технічному, то вже навіть по 4 гривні буде, я вам повірте мені, нормальна економіка.
У полтавського перевізника Сергія своя арифметика. Автобусний парк у місті, каже, застарілий. Нове авто коштує близько 800 тисяч гривень. І через кілька років при тарифі у 4 гривні водій не компенсує витрати на автозапчастини та паливо. Їздитиме в нуль.
Скат, такий як в мене ззаді, стоїть 1200 гривень, а такий як спереді мене 1800. Ну його на рік не вистачає, я вам скажу. Постоянно Перед зимою треба міняти, щоб це безпечність твоя і пасажирів. От. Качество запчастин дуже погане. Ціна їх висока, а
Власник іншого автобуса Олег розповідає, підвищення тарифу на деякі маршрути зменшить пасажиропотік.
У людей то зарплата зараз не піднімається, і можна було б поки що, мабуть, би і не спішити.
Підстави для підвищення вартості проїзду є, вважає головний антимонопольщик Полтавщини Володимир Оніщенко. Та спершу треба профінансувати тролейбусний парк «Полтава Електроавтотрансу».
За рахунок придбання великогабаритних автобусів, які повинні створити серйозну конкуренцію на цьому ринку і, безумовно, знизити вартість проїзду. Тим більше, що міська влада в цій частині може компенсувати частину вартості проїзду для суб'єкта господарювання.
Залишити нинішні тарифи без змін хотіла б і полтавка Надія з дітьми. Альтернативи електричному транспорту жінка поки не має. Нагадаємо, останнє здорожчання вартості проїзду у Полтаві відбулося 2 роки тому. Ольга Боцула, Павло Лопатюк, Полтавські телевізійні новини.